Про одеську трагедію, а саме так зараз називають події 2 травня 2014 року, говорити важко. Але говорити треба. Як повітря необхідна правда про першопричини та наслідки, про учасників і винуватців. Істина може ґрунтуватися лише на фундаменті достовірних фактів, бо це головна, а може і єдина зброя справедливості. Днями в Одесі відбулася презентація книги Бориса Тинки «Кривавий слід російської весни». Польський письменник і з 2014 року український волонтер зібрав десятки розповідей очевидців загибелі одеситів на центральних вулицях міста та в будинку профспілок.
Этот сценарий, который повторили в Донецке, в Луганске, хотели повторить тоже здесь, но получилось так, что одесситы спасли Одессу, одесситы спасли Украину. Там, где появляется Россия, там ненависть, кровь, слезы даже в русскоязычных городах. Я очень надеюсь, что поляки понимают, что Украина сейчас защищает Европу, а из этой книги можно узнать, как работает пропаганда, а польские читатели стали жертвой этой русской пропаганды. Русская пропаганда в Польше никогда не вспоминает про то, что творилось на Греческой улице, на Греческой площади. Для них только самая главная картинка – это Дом профсоюзов, который горит.
В процесі роботи над виданням автор провів десятки інтерв'ю з учасниками подій та експертами групи 2 травня – Владиславом Сердюком, Владом Балінським, Володимиром Саркісяном, Оленою Балабою, Марком Гордієнко, одеськими журналістами та багатьма іншими свідками подій.
У нас була така надія, що ми донесемо правду всім сторонам, і маю на увазі міжнародній стороні, бо пропаганда дуже і дуже сильно тоді використовувала для дискредитації саме України на міжнародній арені. Це була дуже важка праця. Те, що в Одесі зробила група 2 травня, те, що вже ніхто не розповідає про 400 загиблих, я маю на увазі в підвалі. А якраз в Європі досі розповсюджується російська пропаганда, вона дуже сильна, і ми бачимо, що вона дуже, дуже і дуже зараз нам заважає. Це була війна. Так, зараз вже все це зрозуміло. Для того, щоб захопити от частину України отак підступно спочатку, а потім для того, щоб і захопити і частину Європи, бо вони ж до останнього часу не відмовились від захоплення Одещини, від захоплення невизнаного Придністров'я. Саме підбір фактів і створення сайтів групи 2 травня – це те, чим я займався. Я дивувався постійно, як людям, яким ми надаємо стільки фактів, надаємо стільки інформації, як вони можуть ще вагатися і не сприймати правду.
Російська пропаганда На мою думку, переплюнула колишню нацистську пропаганду. Вона має набагато більше інструментів, ніж колись нацисти мали під час Другої світової війни. І одним з таких центральних їхніх таких стрижнів – це оці одеська так звана хатинь, де вони на весь світ показали події абсолютно викручені з ніг на голову. Дослідження пана Бориса, він доніс зараз об'єктивну думку для польського середовища. Це дуже важливо, щоб це фактично деконструкція цього їхнього сучасного міфу про одеську хатинь. Я думаю, що ця книжка має вийти не тільки українською мовою, але й англійською мовою, можливо, і французькою, бо це одне з свідчень може бути на трибуналі Гаазькому стосовно їх злочинів.
На обкладинці книги фото заслуженого художника Міжнародної федерації фотомистецтв ЕФІАП Олега Куцького.
Дуже важко говорити про цю роботу, тому що вона виконана на Куликовому полі під час того знаменитого горіння будинку профспілок. І в цей час, коли там всередині самого дому почалось задимлення, дим був якийсь незрозумілий. Запах цього диму, він навіть був на площі. І люди почали випадати з вікон. Там і люди і загинули, а деякі були поранені. І українські патріоти, які були внизу, вони допомагали цим людям. Русифіковані елементи говорять про те, що там їх добивали. Такого не було. А я – це об'єктивне свідоцтво того, що там проходило.
На жаль, українськомовного видання книги досі не існує. Хоча автор хотів цього від самого початку роботи над публікаціями і навіть пропонував видавцям безоплатний переклад тексту. А враховуючи руйнування однієї з найбільших типографій України у Харкові 23 травня, цей процес ускладнився ще більше. Проте громадські діячі Одеси та друзі Бориса Тинки продовжують пошуки спонсорів.
Перед полномасштабной войной уже.